Вправа 1201. У саду бабусі-чарівниці Герда побачила айстри, гладіолуси та жоржини. Айстри становили 60% усіх квітів, гладіолуси 40% кількості айстр, а жоржин було 32 квітки. Скільки айстр росло в саду чарівниці? Ну що ж, давайте міркувати. Особливість цієї задачі, що нам прийдеться в ній знаходити відсотки від відсотків. Яким чином? Дивіться, у нас сказано, що айстри становили 60% усіх квітів, а гладіолуси 40% кількості айстр. То виходить, що нам треба буде знайти, а скільки ж це буде 40% від числа 60. Це будуть відсотки від відсотків, але їх також можна знаходити. Тобто в даному випадку, як ми їх знаходимо? Нагадую, ми число ділили на 100 і множили на 40. Так ми знаходили 40% від чогось. В тому числі можна знайти і від відсотків. Записуємо тоді перша дія. Отже, 60 ділимо на 100, це буде 1%. І множимо на 40, бо таких відсотків у нас 40. І це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде 0,6, що множиться на 40. І це дорівнює. Дивіться, ми це можемо записати як 0,6, що множиться на 10 і множиться на 4. І це дорівнює. Множимо 0,6 на 10, вийде 6. А 6, що множиться на 4, буде 24. Отже, у дужках записуємо чого? Відсотків. Отже, це буде 24% усіх квітів. Усіх квітів становлять гладіолуси. Гаразд. Тобто, ми вже знаємо, що гладіолуси становлять 24% усіх квітів, ну а айстри 60% за умовою. Давайте дізнаємося, скільки вони займають разом усіх квітів. Записуємо друга дія. Тобто, нам треба до 60 додати 24. Ну і разом це буде 84. Записуємо в дужках чого? Відсотків усіх квітів становлять Становлять айстри і гладіолуси. Гаразд. Ну, але якщо вони становлять 84%, а там іще ростуть у нас жоржини, то як знайти, скільки відсотків жоржин? Від загальної кількості 100% треба відняти 84%. Записуємо тоді третя дія. Отже, 100% треба відняти 84%. І це буде дорівнювати 16. Записуємо в дужках чого? Відсотків. Це в нас 16% усіх квітів складають або становлять жоржини. Гаразд. Ну, але ці 16% усіх квітів за умовою це 32 квітки. Добре. Ну, то ми можемо дізнатися, а скільки це буде 1% усіх квітів. Що для того необхідно? Треба 32 квітки поділити на 16. Записуємо тоді четверта дія, тобто 32 поділити на 16, це дорівнює 2 чи 2. Записуємо в дужках, що квітки. Пишемо, це у нас становить або становлять 1% усіх квітів. Є? Тобто ми знаємо, що 1% усіх квітів – це 2 квітки. В принципі, якщо б нас запитували, скільки всього квітів, ми б їх помножили на 100 і дізналися, скільки це було. Але нас запитують, скільки айстр росло в саду чарівниці. Ну, а айстри становлять за умовою 60%. То якщо 1% дві квітки, то 60% зараз дізнаємося. Пишемо п'ята дія. Отже, 2 потрібно помножити на 60, і це буде дорівнювати 120. Записуємо в дужках чого? Квіток. Або 120 краще напишемо айстр.
Айстр росло в саду чарівниці? Гаразд. Отже, 120 айстр ми вже знаємо. Записуємо відповідь. Скільки айстр росло в саду чарівниці? Записуємо 120 айстр. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від відсотків. На цьому вправу завершено.